Дякую, що скористались фото МІЙ. І вам дякую. Так мило. Будь ласка, зніміть ваш головний обір. А... А. Ваше обличчя має бути у Колі. У колі. Так. А... Фотографую за три, дві, а... одну. А! Чекай! О! Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості. Брауни їдуть до Перу. Приготувалися. Ось і вони. О, який чарівний. Човен. Гош, та що що скажеш. Усім, що в нам <раку> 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 Тітко Люсі! Падим, Хто? Ми приїхали! Тітко Люсі! Боюсь, вона відправилась у якийсь квест. Глибоко в джунглі. Ми гадки не маємо, де вона. Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її. Але ж Амазонські ліси без... Край ми маємо спробувати. А я вірю, що ви зумієте вижити. Це буде класно. Я покажу вам свій край. Ми ж хотіли незабутню відпустку. Мені здається, чи нас починає трусити. Я взяв керування на себе. Пригоди Падінгтона в Перу. Ага. Вітаю, у Перу. Взимку у кіно.